Чи купували ви рекламу за 50 тисяч гривень? І як гадаєте, наскільки вона ефективна? Яка найшвидша платформа для заробітку? Як з нею працювати?
Come on, come here, come a little closer.
Чому за місяць роботи з інстаграму можна вийти в топи?
Don't be afraid, no, I don't wanna hurt you.
Усе це і не тільки максимально детально, на прикладах ми сьогодні розберемо. Тому важливо додивитись відео до кінця. З нас, як завжди, факти без води, а з вас прямо зараз лайк та підписка. До речі, серед усіх, хто напише коментар під це відео, ми зробимо невеличкий подарунок.
Come on, come here, let me just show you. Don't know, can't talk, let me just show you. Don't be obsessive, it could be
Абсолютно кожному. Пробуй, це займе секунду. А ми починаємо. Приємного перегляду. Сьогодні мова йде про Інстаграм, але не просто банальні поради чи переваги платформи. Ні, ми від А до Я розберемо, що потрібно для створення Інстаграм-магазину, що потрібно для ведення та як вийти на стабільний дохід. Це все буде покроково, щоб вам було максимально зрозуміло, і після цього відео у вас була чітка картина, що вам потрібно зробити, щоб запуститись. Подивіться на ці фото і скажіть, де б ви купили, а де ні. Та спробуйте вгадати, у якому магазині 25 замовлень на день, а у якому 3. Гадаємо, відповідь очевидна. Тому уважно та серйозно віднесіться до наступної інформації. Це дійсно може вплинути на ваш результат. Почнемо з бази, яка потрібна для Інстаграму. Це ці 8 додатків, які на ваших екранах. Приємна картинка – це продажа, гарне оформлення – це отримання клієнта, красиве ведення сторінки – це можливість ставити вищу ціну. Тому без цього ніяк, не лише в Інстаграмі, але й в цілому ніде. Перший наш додаток – це сьомий елемент від українських розробників, які використовуються для створення сторіс. У цьому додатку дуже багато різних стікерів, анімованих картинок, стрілочок, рамочок, шаблонів та шрифтів. Дуже велика перевага, що тут завжди є оновлення. Тобто, коли стартує Чорна п'ятниця, в додатку з'являються відповідні матеріали. Коли починається зима, з'являється купа стікерів сніжинок, гарно оформлених надписів про новорічні знижки і все в цьому дусі. Так під кожен тренд, пору року чи подію. Це великий плюс для чоловіків, які не дуже люблять створювати сторіс. А тут створення займе декілька хвилин. Другий додаток – це Canva. Дуже багато шаблонів для ваших сторіс, для ваших рілсів, для ваших постів, абсолютно для всього. Це настільки універсальний додаток, що ви тут можете і логотип зробити, і рекламні креативи підготувати, і стрічку профілю оформити. Також дуже багато натхнення для ведення сторінки ви можете знайти саме тут. Третій додаток – це VN. Саме простий додаток саме для монтажу. Склейка, музика, накласти голос, якісь невеличкі ефекти, колажі та багато іншого. Більшість з вас без навиків монтажу і працюють з телефону. Тому це дійсно буде корисно для вас, тому що послуги монтажерів та креативщиків доволі дорогі зараз. Невеликий лайфхак, який стосується цього додатку та й усіх інших. Якщо ви не можете розібрати, що як працює в додатку, ви просто відкриваєте TikTok чи YouTube і пишете назву додатку туторіал. І все, купа коротких зрозумілих інструкцій, які не забирають ваш час і дають максимум корисних знань. Бачите, скільки роботи та часу займає лише контент. А нам кажуть, що $100 за весь комплект в А до Я з навчанням та наставником без обмежень – це дорого. Ми раді, що таких людей мало і зазвичай усі розуміють, скільки сил ми вкладаємо в результат команди. Але ми вирішили все-таки дійсно змінити ціну. Найближчим часом ми будемо її піднімати, тому що підняття цін не було вже 2 роки, а продукти, навчання, креативи, технічний штаб для команди постійно розвиваються і покращують. Тому гадаємо, це цілком справедливо. Це станеться орієнтовно ближче до березня, тому поки з ціною усе без змін. Четвертий додаток – це Remini. Довго тут немає що розповідати, адже додаток для покращення якості картинки, її клікабельності та привабливості. Часто буває, коли фото пересилається, якість втрачається, а цей додаток за секунду все виправляє. Також дуже прикольна функція – це використання штучного інтелекту. І ваш магазин ви можете оформити у своєму персональному стилі, користуючись цим додатком. П'ятий додаток під назвою Vids. Це крутий вихід з ситуації, коли тобі потрібно змонтувати круте відео, а у тебе ні сил, ні часу немає. Ви просто обираєте медіафайл, з яким вам потрібно зробити відео, і закидуєте в цей додаток, який сам змонтує ваш матеріал, додасть переходи, ефекти, музику та інші спецефекти. Шостий ваш помічник – це Eraser, який допомагає вирізати будь-який елемент з фото. Це дуже допомагає, коли ви робите відгуки, коли ви хочете зробити PNG-картинку чи створити стікер. Найзручніший та найзрозуміліший додаток для цих цілей, який чудово підійде і для новачків. Передостанній додаток у нас це Meitu. Він виконує абсолютно ті ж самі функції, як і Remini, але покращує вже відео, а не фото. Дуже класно підходить, коли ви самостійно знімаєте відеогляди та креативи. Просто зручно і зрозуміло. І останній додаток на сьогодні це Captions. Це просто легендарний додаток. Бо останні роки 99% людей роблять трендові субтитри саме тут. Зараз майже кожен сторіс, кожен рілс, кожен TikTok має субтитри, тому що це впливає на динаміку кадру, утримання глядача, отже, відповідно і на рекомендації. Також багато людей дивляться відео без звуку, тому це ще один дуже хороший бонус. І всі користуються саме цим додатком, тому що він зчитує з відео слова, які ви проговорюєте, і перетворює автоматично на динамічні субтитри. Тобто вам не потрібно півгодини сидіти і самостійно прописувати весь текст. Просто загружаєте відео в цей додаток, і він робить усе за вас. Багато коментарів було ще й про те, щоб ми зняли відео, як потрібно налаштувати камеру для кращої, для більш професійної зйомки. Якщо коротко, вистачить однієї хвилини, щоб вам це пояснити. Експозицію ставимо на -1, -0,7, зум на 1,5 х2. Формат для сторіс 9:16, відео 4К зі 60 кадрами на секунду. Плюс вимикаємо HDR і вмикаємо замок балансу білого. Усе просто, вистачає майже будь-якого з нових айфонів, щоб ваш контент був на рівні топ-магазинів. Не будемо розповідати, чому саме такі налаштування, просто спробуйте, і ви зрозумієте, наскільки це змінює кадр в кращу сторону. Тепер до питання про рекламу за 50 тисяч гривень. Ми вирішили провести експеримент і придбали одну з самих найдорожчих реклам у інстаграмі для просування нового магазину. Про це вийде окреме відео про те, який результат це дало, чи ефективно це, чи відбили ми суму вкладень та багато чого іншого. Цей експеримент уже зовсім скоро ми дознімемо і у січні, скоріш за все, вийде це відео. Тому обов'язково підпишись, щоб не пропустити це. Таких дорогих експериментів у світі товарного бізнесу в Україні ви мало де зустрінете. Тому кожна ваша дія в вигляді лайку чи підписки для нас безцінна. На цьому будемо завершувати першу частину про Інстаграм. Дуже просимо вас написати в коментарях слово Інстаграм 2025, щоб ми розуміли, чи вам подобається такого формату контент і чи варто так детально розбирати усі пункти покроково. Кожен коментар ми прочитаємо і врахуємо. Обіцяємо. Також не забувайте, що за кожен коментар абсолютно кожен отримує дуже приємний бонус від нас, який стане для вас дуже корисним. Як завжди, чекаємо на ваші оцінки. Дякуємо кожному за перегляд. На все добре, гарних вам продажів!